Коротше, вирішив я тут запустити нову рубрику, в якій буду розповідати про найцікавіші новини кіно, ігор та серіалів для вас, мої поважні глядачі.
That man's an imposter. That man is the imposter.
І так, в ваших інтернетах ви можете знайти багато аналогічних відео або таких, які висвітлюють тільки одну категорію відпочинку – кіно, ігри чи серіали. І ось я докумекав, що час у нас один, і витрачати ми можемо його тільки на пару-трійку речей без огляду на те, гра це або серіал чи фільм. Тому, починаючи з цього дня, Танос буде радувати вас такими відео щомісяця. А ви можете порадувати і мене, для цього просто поставте лайк та залиште якийсь коментар. Ну і якщо це відео вам подобається і воно буде корисне, буду радий бачити вас серед підписників мого каналу. Ну і як каже моя жінка, я вже і так затягнув з прелюдіями, а тому пристебніться, Топаз віддає команду.
Топаз, дай команду, дай команду, Топаз! Топаз, дай команду!
Серпень починається з неймовірної спеки, як варіант від неї можна легко сховатися у кінотеатрі, де з 4 серпня починає свій прокат бідний та невдашливий Сонік. Чому бідний, запитаєте ви, а тому що цей проєкт повинен був вийти у широкий український прокат ще у квітні, а тепер, окрім того, що копія анімаційного фільму з додаванням реальних акторів давно є в інтернеті, та ще й конкуренція набагато сильніша, ніж була у квітні. Проте оцінки у картини чудові, а тому раджу добре подумати про те, щоб подивитися цей фільм саме на великому екрані і підтримати кінотеатри та наших кінопрокатників у такі складні часи.
You forgot one. Unstoppable.
Також 4 серпня всю нашу увагу спробує взяти на себе Бред Піт зі своєю новою стрічкою «Швидкісний поїзд». Це робота режисера Deadpool 2 Девіда Лінча у вигляді екшн-комедії про божевільну поїздку найманців та кілерів у японському швидкісному поїзді. Окрім Піта, в фільмі зіграють Аарон Тейлор Джонсон, Карен Фукухара та Сандра Балок чи Булок. Трейлери виглядають чудово, та й фільми не виходять у допрем'єрні покази просто так, значить, кінопрокатник впевнений у якості та касових перспективах цього проєкту.
Джентльмени, ви чогось хочете?
О, ні, дякую.
А знаєте, є у вас щось із газом? Чудово. Дякую. Домо арігато. Точно не хочеш поговорити?
Насправді не дуже.
Як хочеш.
Якщо ж ви не хочете нікуди йти і у вас є підписка на стрімінг-платформу Paramount Plus, ну, може, є такі тут люди, хто знає. 4 серпня ви можете подивитися повноцінне повернення Бівіса і Батхета у серіальний анімаційний формат. Mike Judge's Beavis and Butthead – саме так звуться нові пригоди двох дивних підлітків, які завжди сміються, хочуть любові та роблять максимально кринжові речі. У мене є передчуття, що пригоди героїв не будуть популярні серед молоді, тобто їх жарти елементарно ніхто не зрозуміє, але буду радий помилятися.
It's
Stupid. <laughs> Oh, yeah.
Якщо ж всі ці серіали та фільми не для вас, в цей день ви зможете пограти в Hard West 2, щоправда, тільки на платформі ПК. Це пряме продовження чудової гри 2015 року, яку ви, скоріш за все, пропустили. Якщо ви грали у гру XCOM або колись пробували на смак Wasteland 3, ви будете як вдома в Hard West 2, але ті, хто менш знайомий з жанром тактичної RPG, можуть бути приємно здивовані від самого жанру та полюбити його завдяки стильному і темному світу цієї гри. Вже 5 серпня на Apple TV Plus вийде перша робота Джона Лейстерна після його звільнення з Pixar. Нагадаю, що цей маньяк полюбляв обіймати людей та багато спілкуватися з співробітниками на побутові теми.
Here it is, the shirt I chose for today, Cars.
Monster Breaker! Якщо ви питались, чому Pixar втратив свою магію за останні роки, то, можливо, саме цей мультик зможе надати вам цю відповідь.
Something that could finally turn my life around.
На мою думку, це може бути один з кращих анімаційних проєктів року, а сама Apple може почати підкорення нової аудиторії для розповсюдження свого стрімінг-сервісу. І так, Apple TV Plus дуже виріс з дня свого запуску та виглядає зараз як приваблива річ для глядача. Якщо ж ви не хочете дивитися мультики, а просто хочете крові, страху та полювання, це повністю ваша позиція. Зараз 2022 рік, і я нікого не можу засуджувати. Але усе це буде чекати вас в новій частині франшизи «Хижак» під кодовою назвою «Здобич». Новий проект від творців Cloverfield 10 вийде вже 5 серпня на стрімінг-платформі Hulu, і по інформації людей, які встигли подивитися стрічку, це найкраща картина про хижака з часів оригінального фільму зі Шварценеггером. Усі відмічають неймовірну атмосферу страшного прибульця та дух класичних фільмів старої епохи. Netflix в той самий день видасть один з самих довгих у створенні проєктів за останні роки. Плани на екранізацію графічних романів Сендмен Ніла Геймана можна було прочитати ще в далеких та спокійних 2000-х роках. Тоді, щоправда, продюсери бачили його як великий фільм для кінотеатрів, але згодом все ж таки прийняли рішення про серіальний формат. Особисто я дуже чекаю цей проєкт, хоча, знаючи Netflix, це може бути як і серіал року, так і головний крінж року. Чекайте огляд на серіал у найближчий час на цьому каналі.
My old man always said it would guarantee you a place in heaven, if you believe in heaven. Hmm? I look so old, so empty. So, I'm dead.
Now what?
Разом з цим 5 серпня Netflix подарує анімаційний повний метр нових пригод черепашок ніндзя під назвою Rise of the Teenage Mutant Turtles The Movie. Тут є фанати нових черепах? Ну, ось цієї стилістики та епілептичних ефектів. Ні? А, ну окей. Ну тоді просто знайте.
If this isn't the poster shot, someone's getting fired.
Netflix не був би Netflix, якби не штурмував нашу увагу майже кожного дня. Вже 10 серпня вийде завершуюча глава у пригодах сім'ї Локів, а саме екранізація графічного роману Locke and Key. Я не є великим фанатом даного проєкту, тому не можу розділити радість або сум фанатів стосовно закриття даного серіалу. Хто знає, може, саме сарафанне радіо змусить мене переглянути всі серії бенчвотчингом. Хто знає, хто знає. Також хто знає, чи вирішите ви піти на мід, тому що вже на наступний день виходить новий сезон анімаційного серіалу по Доті. Так, тієї самої гри від Valve. Головна особливість даного мультсеріалу в тому, що вас ніхто не буде аб'юзити та говорити нові подробиці сексуального життя вашої мами. Ну, я сподіваюся, що не буде.
I am Groot. Eu sou Groot. Eu sou Groot.
Disney Plus же спробує відняти вашу увагу своїм флагманським продуктом, який створювався в біолабораторіях під Києвом, анімаційного міні-проекту «Я є Грут». Сюжет міні-серіалу розповідає про пригоди маленького Грута, того самого, що був у другій частині основного фільму. Головну роль, як і раніше, буду озвучувати Він Дізель, а тому готуйтесь до найкращого, що чули ваші вуха, на номінацію на Оскар, Греммі, Еммі, Тіфі і всі інші номінації, включно з Бафтою.
Yo soy Groot. Yo soy Groot. Yo soy Groot.
Навіщо цей проект виходить загалом і чи не спізнилися творці на 5 років з релізом цієї адаптації, дізнаємось зовсім скоро. Я не очікую від серіалу зовсім нічого і вважаю, що краще вони передали ці кошти на додаткові 2-3 серії, а що якщо? Ну або у фонд Притули.
Yo soy Groot. Yo soy Groot.
В цей же день, 11 серпня, ви зможете одягнути костюм баранчика та створити свій культ. Що, у вас ніколи не було думки так зробити? Ну ви дивні. Як трохи дивакувата і сама гра від Devolver Digital. За жанром це класичний роуглайк з елементами управління власним культом. Такий собі культ-менеджер сатаністів. Вся гра виконана в приємній намальованій стилістиці, а судячи з трейлерів та демонстрацій, гра також наповнена якісним гумором і відсилками. Культ ягняти – це моторошний, але милий, кривавий, але корисний хаос. Саме таких ігор іноді і не вистачає Сучасної індустрії. Пригоди одержимого баранчика виходять на всіх основних ігрових платформах. Наступного дня ПК-геймери вже зможуть отримати справжній досвід від польотів на павутині по Мангеттену та боротьби з суперлиходіями Всесвіту Марвел. Після тривалого бета-тестування на платформах PlayStation нарешті виходить версія 1.0 нової гри про Людину-павука для персональних комп'ютерів. Сюжет гри не пов'язаний з кіноадаптаціями, а розповідає окрему історію, в якій знайдеться місце і доктору Октавіусу, і містеру Негативу, а також багатьом іншим лиходіям та супергероям коміксів Марвел. Сам геймплей – це мікс зі зручного експлорингу, стелс-елементів та бойових частин, які трохи нагадують останні ігри про Бетмена. Ну, зовсім трохи. Версія для ПК буде мати усі доповнення та костюми, а також максимальні графічні налаштування. Доповнення про Майлза Моралеса у вигляді окремої коротенької гри вийде пізніше, тож у вас точно буде час пройти основну гру. Вона того варта, повірте. В цей самий день на Нетфліксі ж виходить нова чорна комедія «Бойовик Денна зміна». Головну роль в картині зіграє Джеймі Фокс, а на другорядних ролях будуть сяяти Дейв Франко та Снуп Дог. Історія розповідає про пригоди чоловіка, який днями прибирає басейн, а вночі заробляє тим, що відстежує та вбиває справжніх вампірів. Бюджет фільму складає 100 мільйонів, і саме тому це вважається один з флагманів Netflix цього місяця.
Vampires just tried to kill me. Now I just pissed my favorite fucking
Hey, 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 everybody pisses themselves the first time.
Really?
Yeah.
Did you?
No, I didn't. But listen, you did.
І поки ми не продовжили, я б хотів попросити вас поставити лайк, підписатися на канал та кинути пару гривень у фонд «Повернись живим». Навіть одна гривня буде корисною підтримкою. Вся інформація в описі до цього відео. Дякую за увагу! 17 серпня глядачі та підписники Disney Plus зможуть подивитися перший епізод нового серіалу від кінокомпанії Marvel «Вона-Галк». І так, судячи з того, що останні роботи Кевіна Файгі були зовсім низької якості, це повинен бути мастодонт, який приверне увагу глядачів і поверне любов фанатів по всьому світу. І судячи з усього, саме так і буде. Жінку Галка тренують до вступу у склад месників, а тому, окрім своїх індивідуальних ворогів, у неї буде багато пов'язаних глобальних елементів з загальним світом Марвел. Вже у трейлері нам показали камео Шибайголови, Вонга та Гидоти. Докупи головним ментором нової героїні стане сам Брюс Беннер у вигляді розумного Галку.
Wow! Jeez, what the hell, man?
Still in control, no overwhelming feelings of rage.
No! A normal amount of rage!
You do revert back to Jen form when you sleep.
Was the air horn really necessary?
For comedy, absolutely.
Комп'ютерна графіка теж була підтягнута з часів дебютного тізеру до нормального рівня і тепер не виглядає як робота студента на курсі «Створи 3D-модель за 2 дні». Пробивати дно або четверту стіну Marvel спробує у вигляді 9-серійного проєкту у жанрі комедії та пригод. Наступного дня в кінопрокат виходить найкращий фільм року. Саме таку оцінку я бачу на даний момент в рецензіях оглядачів США, де фільм вже вийшов. І все було б нічого, але інші роботи Джордана Піла теж завжди ставили головними фільмами року за думкою західних рецензентів, хоча глядачі з цим, як правило, і не погоджувалися. Мені подобається геть, а також було цікаво подивитися ми, навіть з урахуванням ідіотії в сюжеті та логіці. Саме тому від мене ні точно отримає шанс на перегляд. І може, це і насправді головний проєкт року, хто знає. Вже 21 серпня ми можемо повернутися у всесвіт Гри престолів, щоправда, трішечки раніше. На 300 років, якщо бути точніше. Події розповідатимуть про Таргарієнів та їх громадську війну, яка згадувалась в оригінальних книжках та серіалу. Очікуємо багато драконів, чудову акторську гру і, певно, дивний сюжет, який трохи помітний вже на стадії трейлерів. Буду радий помилятися, але останній сезон Гри престолів все ніяк не може вийти з моїх спогадів. Ну а тепер мій Guilty Pleasure. 23 серпня на Netflix вийде документальний міні-серіал Untold: The Rise and Fall of And One. Так, це про баскетбол, а саме про стрітбол. І так, це не для всіх, але якщо ви полюбляєте помаранчевий м'яч та знаєте, що таке And One, раджу запланувати на цей день пару годин відпочинку у вашого телевізору. Повинно звести ваші олдскули на повну. 23 серпня на всіх основних платформах виходить цікава інді-гра Midnight Fight Express, яка є поєднанням класичного стилю Hotline Miami, а також цьогорічного Sifu. Особисто від мене це найцікавіша гра у підбірці, проте її реліз може бути непомітним через наявність великих ігор у списку. Гра буде доступна також у Xbox Game Pass, тож спробувати її зможе будь-хто в день релізу. А хто ж буде віднімати всю увагу на себе? Звісно, нове переосмислення серії Saints Row, яка виходить того ж дня, що й вище названий інді-проєкт. Головною фішкою серії повинен був стати більш реалістичний погляд на події серії, а не битву з Люцифером, отримання надзвичайних здібностей чи іншого трешу, які дарували нам останні частини цієї серії. У Saints Row буде багато незвичайних перків та видів зброї, так гравці можуть використовувати бойовий ананас або пістолет, який стріляє піньятами, що Вибухають! Західні оглядачі зійшлися на думці, що Saints Row, як і попередні частини серії, дуже веселий і безбаштовий екшен, в якому розробники намагаються постійно розважати гравця. Кожен фанат серії одразу відчує себе як вдома, оскільки в основі гри лежать усі основні механіки попередніх частин. Перевірити ці тези ми зможете вже наприкінці місяця, гра виходить майже на всіх доступних платформах. У наш День Незалежності в кінопрокат буде випущено воєнну драму «Снайпер. Білий Ворон». І я б дуже хотів сказати щось гарне про наш кіноринок та підтримати цей фільм. Насправді, але трейлер у проекту неймовірно нудний та шаблонний. Можливо, фільм буде приємним неочікуваним сюрпризом, як сталося зі «Стоп Земля», проте наші фільми та серіали заслуговують набагато кращі трейлери, аніж ті, що у нас роблять сьогодні. І так, я б зробив краще, можу довести. Наступного дня Ідріс Ельба почне свій порятунок від диких хижаків в Африці. Саме 25 серпня виходить фільм у жанрі трилер-горор «Звір». Сюжет картини розповідає про те, як батько разом з двома доньками приїжджає до Південної Африки. Однак безтурботна сімейна поїздка згодом перетворюється на небезпечну пригоду, в якій головному герою доведеться протистояти жахливому звіру у відчайдушній боротьбі за виживання. Все було б цікаво, якби не звучало нудно вже на стадії концепції. Я, певно, пропущу це кіно, однак буду слідкувати за рецензіями та оцінками.
Куди він зник?
Якщо ж вас зовсім не цікавить пригоди красивого темношкірого актора в Африці, то певно зацікавить документальний погляд на життя та кар'єру іншого красивого темношкірого парубка Майка Тайсона. На стрімінг-платформі Hulu саме цього дня ви зможете побачити перші кроки легенди боксу, а також думки про те, чи була яскрава його кар'єра, або все ж таки щось більше за це, а саме легендарна та вписана в історію боксу всіх часів. 26 серпня наші очі почнуть відкриватися для того, щоб побачити фінальний третій сезон «Бачити» від Apple TV+. І хоча цей серіал є досить дивним з огляду на логіку та нормальний глузд, але яблучна компанія продовжує демонструвати і доводити нам, що це найголовніший флагман їх власної стрімінг-платформи і нічого кращого людство ще не бачило. Третій сезон нарешті закінчить всі сюжетні лінії минулих сезонів та подарує нам таку драму та екшен, які ще не показували на будь-яких стрімінг-платформах або кабельних каналах. 30 серпня на сервісі Hulu почне виходити 10-серійний серіал «Пацієнт», головну роль в якому грають Домнал Глісон та Стів Керл. Сюжет серіалу розповідає про те, як терапевт Ален Штраус отримується у полоні пацієнта Сема Фортнера, який виявляє себе серійним убивцею. Чекаємо на якісні діалоги та тягнучу атмосферу саспенсу.
FX's The Patient.
Для фанатів же ж більш інтерактивного відпочинку буде очікувати платформер пригод під назвою Tinyjin, в якій зустрічаються та тісно взаємодіють 2D спрайти та 3D світ. За оглядами західних оглядачів, це досить приємна коротка розвага для всіх фанатів платформерів та пригод у стилі Nintendo. Деякі навіть порівнюють цю гру з легендарною Mario Odyssey, що ж, чекати залишилось недовго. Ну і в цей же день для фанатів серії або шанувальників знищення людства виходить ремастер сіквелу Destroy All Humans 2 Reloaded. В грі вас буде очікувати майже все те саме, що було і в оригінальному ремастері, але тепер ви можете грати в коопі та використовувати ще більше зброї, як, наприклад, шолом, що гіпнотизує та закохує в себе супротивників, або підземна космічна акула, яка буде їсти наших ворогів. Коротше, буде весело, особисто якщо ви не грали в оригінал на PlayStation 2. Який проєкт цього місяця ви очікуєте більше всього? Чи подобається вам такий формат? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них. З вами був Танос, серпинайте!